Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Магір. Блукаючі думки це думки людини, яка не може ні на чому зосередитись, і Вони не від Бога. У Еклезіаста 4:17 сказано. Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому, йдеш слово блукати означає кудись рухатися без мети і напрямку, ходити навмання, не знаючи шляху, блудити часто змінюючи місце перебування, прогулюватися поволі, рухатися, пересуватися в різних напрямках. Поправді дозволяючи своїм думкам блукати у різних напрямках, ми виводимо з ладу наш розум, адже Бог хоче, аби він допомагав нам в усіх вчинках. Я помітила, що уважно слідкуючи за тим, що роблю, навіть коли пишу, мій почерк покращується. Та якщо я пишу одночасно думаючи про щось інше, мій почерк стає дуже недбалим. Отже, Бог нас такими створив, бо хоче, аби ми були зосереджені й уважні. Та для цього нам треба трохи зупинитись. більшість вас скаже на це. Я дуже зайнятий. у мене високий ритм життя, але ми не повинні дозволяти нашому життю керувати нами навчіться керувати власним життям, не дозволяючи йому керувати вами. Якщо ви дуже зайняті, то викиньте деякі події зі свого графіка. Якщо рухаєтесь надто швидко, зупиніться. Це означає, що може ви не встигнете зробити все, що хочете, але ви повинні насолоджуватися усім, що робите, а думаючи про щось інше, це буде неможливо. Ми живемо у часи руйнування. Марка чотири, вісімнадцятий, 19 вірші. І потім прочитаємо ще один вірш, 24 четвертий, який я дуже люблю. Це притча про сіяча у 18-му вірші сказано: а між терен посіяне це ті, що слухають слово, але клопоти цього світні й омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово і плоду воно не дає. Тож щоразу, намагаючись проводити час із Богом, вас щось відволікатиме. Хтось колись помічав, що все починає йти шкереберть, коли ви намагаєтесь трохи часу провести з Богом. я й не знаю, з якими перешкодами вам друзі довелось зустрітися, щоб приїхати сюди сьогодні. Мабуть, ви. Досить рішучі люди. Необхідно не відходити від прийнятого рішення, бо мусимо зрозуміти, що маємо ворога. він не хоче, аби ми знали Боже слово, і навіть у церкві він не хоче, аби ви уважно слухали те, що там кажуть. Йому байдуже, що тілом ви там, якщо думками ви десь у іншому місці. Амінь? Тож, поки я проповідую, не думайте про гамбургер, про каву з улюбленої кав'ярні. Слухайте уважно, бо я дуже стараюсь допомогти вам. Перейти на абсолютно новий рівень прочитаємо 24-й вірш. І сказав він до них Уважайте, що чуєте. Якою мірою мені це так подобається? Якою мірою уваги ви будете міряти те, що чуєте? Такою мірою пізнання відміряють вам. І додадуть вам, інакше кажучи, почути один раз нам допоможе, але не так, як могло б допомогти, розмірковуємо про нього знов і знов. Християни бояться слова медитація, бо пов'язують його з релігіями сходу, навіть з багатьма сучасними культами, але це слово придумав Бог. не віддаваємо все добре ворогу, боячись його. можете сісти і трохи помедитувати. Заплющіть очі і порозмірковуйте про Боже Слово. Я Божа праведність у Христі. Бог приготував для мене чудове майбутнє. Щось добре станеться зі мною сьогодні. Я народжений згори. Бог мене любить безумовно. І потім, бажаючи винести з цього якусь вигоду, почніть з самого початку. Я Божа праведність. Бог мене любить. Можна просто сісти і подумати про щось одне впродовж п'яти хвилин. Я примирився з Богом. примирився з Богом. Я примирився, тому знаходжуся у правильному положенні перед ним. Я примирився з Богом. і раптом у вашу сторону полетить ворожа стріла. Ну так, але також ти чиниш багато поганого. Ця думка не від Бога. Байдуже, що я роблю неправильно, бо я Божа праведність у Христі. І щоразу, діючи так, ви трохи більше і ще більше, і ще більше поглиблюватиметеся у своїх стосунках з Богом. Але щиро кажучи, християни, багато християн, хоча й не всі бояться слова медитація. Але коли я ще була у церкві, яку відвідувала роками, у моєму житті заклали гарну основу щодо поняття спасіння. Та я не мала перемоги у житті. Якщо раптом чула слово медитація, то одразу думала, що йдеться про якийсь культ. Нам треба вчити цього людей. можна оновити свій розум, думаючи про те саме знов і знову. Якщо навчитися мислити так, як мислить Бог, то матимете те, що Бог хоче вам дати. Агов, люди, прославте Бога. Дивіться на Ісуса, начальника і виконавця віри. Не дивіться на те, що вас відволікає. і ще дещо додам. Для цього мені знадобиться кілька секунд. Диявол понад усе любить використовувати один спосіб, щоб відволікати вас від Бога. Він наповнює ваш розум думками про всі ваші хиби. щоразу почувши від диявола нагадування про те, що не так. Погляньте на хрест і скажіть, я дуже вдячний за те, що Ісус усе це заплатив, пробачив мені. І зробив новим створінням. Послання Євангелія це найкраща новина на землі. Немає іншої, такої чудової, як та, яку маємо. Наступне, про що йтиметься, це 10 розділ другого до Коринтян, в якому сказано про блукаючі думки. Ми говоримо про блукання думок, про блукаючі думки. Тому нам вкрай важливо усвідомити, що у 10 розділі другого до Коринтян сказано ми руйнуємо задуми і всяке винесення. Що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послуг Христові. Отже, пильнуйте з надмірною кількістю думок. Чому? Бо вони призводять до замішання? також, здебільшого, вони відводять нас подалі від здатності розрізняти добро і зло, через що ми перестаємо слухатися Бога. дуже люблячи міркувати, або як я називаю, маючи надто велику голову. Будучи надто головатими, ви керуєтесь у житті лише своїми думками і ніколи не радитеся зі святим духом. Так, ми не покликані ніколи ні про що не думати. Деякі події варто обдумувати, але у мене є правило, яким хочу з вами поділитись. Я можу думати про що завгодно, міркувати над чимось, ставити усе під сумнів Намагатися щось зрозуміти, допоки мені не забракне сил, та щойно я приходжу, замішання для мене це знак, що я надто далеко і мушу зупинитися. адже бог не начальник і виконавець замішання. За виникнення проблеми я думаю, чому це сталося? Я не розумію, чому. Чому це сталося саме зі мною? Чому це сталося саме зараз? Адже я про це молилася, тощо. Та щойно це мене починає гнітити, і я відчуваю замішання. Я кажу: заждіть хвилинку. Я не повинна цього розуміти, бо бог знає, чому це сталося. Тож мені це знати не обов'язково. Просто мушу повірити, що він це знає. Вам не треба знати всього, якщо знаєте того, хто знає все. Амінь Хто постійно намагається усе зрозуміти. Ну то знаєте, що ви лише змарнуєте час, постійно впадаючи в замішання. у Бога багато таємниць. Таємниця – це те, що неможливо зрозуміти. Якщо ви дивитесь гарний детектив, то потрібно дочекатись кінця, щоб усе зрозуміти. У Бога є багато таємниць, і треба дочекатись кінця, щоб зрозуміти, що насправді відбувається. є багато речей, які я розумію зараз, але яких не розуміла, проходячи через них. Я змарнувала багато часу, намагаючись усе зрозуміти, а це. Тільки відволікало мене від стосунків з Богом. Ви недостатньо розумні, щоб самостійно керувати своїм життям, тож не намагайтеся все зрозуміти. Я була залежна від бажання все зрозуміти. Можете й не намагатися у мене на сцені є кілька речей, які сьогодні допоможуть мені під час проповіді. розповім вам історію, яка, до речі, описана у цій книзі. історія про червону сукню. Чули ви її чи ні, та доведеться послухати знов? Цю сукню я придбала близько 27 років тому. Тоді вона ще була нова. Я вважала її гарною. Взагалі вона мені так сподобалась, що за відсутності мого розміру я купила на розмір більшу. До сукні пасували червоні сріблясті сережки, які я також придбала. Я принесла сукню додому в пакеті, повісила в шафу і милувалася щоразу, відкриваючи її. Яка гарна червона сукня, але чомусь ніяк не наважувалась її надягти. Якось стоячи біля шафи, я почала молитись за Рут Енн, жінку волонтера на одному з наших щотижневих служінь, які я тоді проводила у Сент Луісі. Я сказала, о, господи, Рут Енн, для нас таке благословення. Що я можу зробити, аби її благословити? Раптом, мій погляд, впав на цю червону сукню. Я подумала, я не можу її віддати, вона ще нова. Ось як буває. Я одразу знала без слів, бо Бог часто звертається до нас навіть без слів. Просто ви це знаєте. Як я можу благословити Рутен? Насправді я не хотіла віддавати своєї сукні, і дияволо мені у цьому допоміг. Він одразу прийшов на допомогу. Не можна віддавати цієї сукні. Вона ще нова. Та хто сказав, що не можна віддавати чогось нового? тоді я ще не дуже добре вміла віддавати. Я віддавала та робила це не дуже добре. Я могла віддати щось непотрібне, але ніколи не віддала б речі, яка мені подобалась. Хоча тепер я знаю, що таке ставлення навіть не можна назвати жертвою. нарешті Бог сказав: чому ти вдаєш, що жертвою щедро віддаючи усе бідним і дякуючи їм за те, що прийняли речі, які тобі все одно більше не потрібні? Справжня жертва починається тоді, коли ви віддаєте речі, які вам подобаються? Уху! Аго, будьте трохи зі мною. Нікуди не йдіть. Побудьте тут неймовірно, як я дійшла до думки, що Бог не може мене прохати віддати цю нову сукню, адже згадала скільки за неї заплатила ще й на додачу червоні сріблясті сережки, які до неї придбала. отже, не пройшло й хвилини з того часу. як я почула Бога встигла себе відмовити і навіть почала думати, мабуть, це диявол намагається відібрати в мене все, що мені подобається. Отже, я взяла слово від Бога, перетворила його на погрозу від диявола і через це не послухалась Бога. Все це через думки. Мабуть, ми навіть не розуміємо, що Бог хоче брати участь у нашому повсякденному житті, вести і скеровувати нас, і яким цікавим і захоплюючим могло б стати наше життя, дозвольми Святому Духу, а не дурній голові, керувати нами. Ніколи не намагайтесь всього зрозуміти. Пройшло кілька тижнів. Я більше не згадувала про цю червону сукню. За кілька тижнів я знов зробила ту саму помилку. Я почала молитись за рутен поруч з гардеробом. Бог не випадково поклав мені на серце рутен. це навіть не я вирішила за неї помолитись. Бог зробив це, коли я була у гардеробі, адже там щось було за допомогою чого. Він хотів мене використати, щоб її благословити. Це була невеличка комірчина, в яку можна було зайти. Я щодня в ній одягаюся і знов почала молитися, коли була там. О Боже, благослови Рутен, вона така чудова. Як Now я можу її благословити? Дурне питання. я знов побачила цю сукню і все зрозуміла. Тоді я вже сказала гаразд, мабуть, це точно Бог. Я навіть сказала Господу в голос. Ви знаєте, як ми любимо сперечатися з Богом? Я навіть ще її не надягала, і раптом я чомусь подумала. Я ж навіть не для себе його придбала. Я купила сукню її розміру, а не свого. Вона ніколи й не була моєю. Амінь. Саме тому я ніяк не могла її вдягти. Ось що я зрозуміла. Коли Бог наказує мені щось віддати, а я цього не роблю. Після цього я не можу цим насолоджуватися. Бо я на це не помазана. Коли Бог намагається через мене щось віддати, а я цього не роблю. Ця річ стає джерелом осуду для мене щоразу, коли я її бачу. Нарешті я віддала її рутен. Багато років по тому вона почала працювати у нашому офісі і якось прийшла на роботу у цій червоній сукні, яка стала справжньою легендою у нашому служінні, і тепер зберігається на нашому складі реквізиту. Тож, заради вас, ми дістали цю червону сукню і привезли сюди, у Сан Хосе. Ось що я намагаюся показати. Зараз я думаю, як мені взагалі могла подобатися ця сукня. Як я могла думати, що колись її надягну? Я не надягала б її навіть у цирк. І ось що цікаво: заради цієї речі, який зараз мабуть, 25 чи 27 років, я не послухалася Бога. Заради нічого. Для мене не її ганчірки. Сила, зупиніться і тихо подумайте про це. Амінь. У першому Якова сказано, що ми повинні бути виконавцями слова, а не слухачами самими, що самих себе обманюють. Погано, коли ми кажемо. Я знаю, що не повинен цього робити, але. Агов люди, я знаю, що не повинен цього робити, але... Візьмімо цю просту фразу. Заприклад, я знаю, що не повинен цього їсти, але я знаю, ви не хочете, щоб я про це говорила, та я не мовчатиму? Бо я тут головна, і говоритиму про що захочу. я знаю, що не повинен випивати на день. По шість пляшок безалкогольних напоїв. Але я знаю, що повинен займатися спортом, але я знаю, що треба лягати спати, щоб виспатися. Але насправді ми говоримо. я знаю, що Бог мені каже, але ось причина чому я цього не роблю. Амінь. Потім ми починаємо думати. Не знаю, що зі мною не так. Мені так погано, Боже. Мені потрібне диво, щоб хтось за мене помолився. Не збагну, чому мені так погано, не знаю в чому проблема. Зрозуміти це не так вже й складно. Просто почніть прислухатись до голосу Бога. Навіть не можу описати наскільки краще почуваюся зараз, ніж раніше, бо тепер я вчасно лягаю спати. Я викинула зі свого графіка багато подій, навчилася говорити ні. Я люблю допомагати людям та не хочу, щоб вони довели мене до божевілля. Я не хочу втрачати здоровий глузд, щоб усі ви були щасливі і здорові, а я лежала десь напівмертва, бо не вміла вчасно сказати комусь ні. Неймовірно, як небагато всього треба змінити для покращення свого життя, якщо тільки прислухатися до Святого Духа. Переходимо до наступного пункту. Не будьте постійно у замішанні для віруючої людини. Це ненормально. У книжці я наводжу один з таких прикладів стосовно мого молодшого сина Дена, якому у грудні виповниться 33. І людоньки, я стільки часу згаяла, коли мій молодший син був ще хлопчиком, думаючи, чи він доживе до похилого віку. Він ненавидів школу. Не любив навчання, і я так раділа, коли він закінчив школу. Ми навіть не могли сподіватися, що він вступить у коледж, бо йому не подобалося навчання. Йому не давалася наука так, як дається звичайним дітям. і вгадайте, що Я просто згаяла час, бо сьогодні він генеральний директор служіння Джойс Маєр. Тож ви зможете зберегти багато часу, не хвилюючись про своїх дітей, а просто сказавши Боже, я не знаю, в чому твій план, але довіряю тобі. У мене є дві доньки. Про одну з них я думала, чи ця дитина коли зможе покинути батьківську оселю? Вона вранці навіть не може знайти свого взуття, що вона робитиме без мене І цікаво, те, що саме вона з усіх моїх дітей займається моїми зустрічами, дбає про мене. Пакує мої речі перед усіма поїздками і стежить за тим, щоб я не приїхала до вас гола й боса. Тож дівчина, яка не могла подбати навіть про себе, зараз дбає про мене. Аго, ваші діти зовсім не безнадійні. тож не гайте часу у постійних спробах усе зрозуміти. Схвильовані і збентежені думки. це не нормально. знаєте, що нормальне для віруючої людини? Мир. Для нас він має стати природнім середовищем, бо саме така атмосфера панує на небесах. Ми повинні жити у такій атмосфері. Нормальна духовна атмосфера це атмосфера миру, що вище від усякого розуму. Навіщо молитись, якщо постійно хвилюємось? Це безглуздо, це згаяний час, збираючись і далі хвилюватись не моліться. Я й раніше про це проповідувала. Та настала мить, коли я подумала. Знаєш, господи, немає сенсу про це проповідувати, бо люди все одно хвилюватимуться. Я чула багато проповідей про те, що не треба хвилюватися, все одно хвилювалася. Тож врешті, я просто сказала: Боже, коли вже люди припинять хвилюватися? І ось що зрозуміла. Я можу до посиніння казати вам не хвилюватися, але ви хвилюватиметесь, допоки не усвідомите, що це безглуздо. Це не вирішить вашу проблему, не допоможе вам, бо хвилюючись, ми просто кажемо. Сподіваюсь, що достатньо довго про це і хвилюючись, я щось таке придумаю. Але цього не буде. Іноді я привожу з собою крісло гойдалку. Цього разу не привезла. Та хвилювання це як сидіння увесь день у кріслі гойдалці. Ви чимось зайняті, але нікуди не рухаєтесь. І в кінці дня ви все одно сидітимете в тому ж місці. Хвилювання – велика проблема у житті багатьох людей. Це дійсно так, чи я іноді хвилююся, так іноді, але запевняю, це не те хвилювання, що раніше я потроху змінююсь, і ви можете досягти стану, коли вже не хвилюватиметесь. Починаючи хвилюватись, просто подумайте про щось інше. Переключіть думки на щось інше. Почніть думати про щось хороше, і скажіть у голос. це мені не допоможе, не принесе користі, все марно. Я просто згаю час. Хто вірить, що для бога ви цінніші за пташку? А усім відомо, що сказано у Матвія 6 розділі. Погляньте на птахів, вони не хвилюються. Вони не переймаються. Вони ні про що не турбуються, а Бог їх усе одного годує. хіба ви не цінніші за птахів? навіщо гаяти часи хвилюватися про сьогоднішні події? Адже завтра у вас буде новий привід для хвилювання? Тож щиро вірмо, що Бог чує нашу молитву, бо це була одна з речей, які дуже мені допомогли. Я навчилася щиро вірити в те, що коли я молюся, Бог мене чує і зробить те, що потрібно. свого часу навіть за потреби чекати, я все одно буду щасливою. бо мої хвилювання не змусять Бога рухатися швидше. Агов, допоможіть мені, я проповідую краще ніж ви реагуєте. Знаю, про що ви думаєте. Я нічого не можу вдіяти. Просто не можу про це не думати. Ні, можете подумати про щось інше. Не сидіть у темряві на самоті. Іноді ми кілька днів поспіль просто думаємо про свої проблеми. Ох. О Боже, допоможи не хвилюватися. Боже, будь ласка, допоможи мені не хвилюватися. Коли ми з Дейвом були значно молодші, і наші діти були ще малі, у нас були великі фінансові проблеми. Ми думали, що ніколи не матимемо достатньо грошей. Але Девішов гратися з дітьми в іншу кімнату. Вони чіпляли йому на волосся бігуді, розчісували його і стрибали по спині. А я на кухні з усіма рахунками, і калькулятором все підраховувала, підраховувала і підраховувала. І з кожним підрахунком ситуація не покращувалась, Я знала заздалегідь, що грошей недостатньо. Нам було потрібне диво. Те, що більше я рахувала, то більше скаженіла й боялася. Щоразу, починаючи підрахунки, я засмучувалася і гнівалась на Дейва за те, що він радіє життю. Як ти можеш грати з дітьми, коли так багато проблем? Ти повинен щось робити? Зроби щось. А він відповідав ну, що я можу зробити? ми довіряємо Богу, віддаємо десятину, любимо Бога. слухаємось його як тільки можемо. він про все подбає. Але коли? І що він зробить? А ти що будеш робити у цей час? Грати з дітьми? для того, щоб оновити свій розум і навчитись мислити так, як мислить Бог, необхідно міркувати над Божим Словом, тобто прокручувати його у своєму розумі знов і знов. Почніть це робити, і ви матимете сильні, близькі стосунки з Богом, які він так прагне мати з вами. Що більше ви пізнаватимете його слово, то більше до нього наблизитись. Ви почнете розпізнавати, коли він звертається до вас. Знатимете, яка думка від нього, а якої треба уникати. Тож ми дуже хочемо вам допомогти. Адже я знаю, що розум це сфера, в якій у багатьох людей існують проблеми. Настав час змінити своє життя. З надією, цією надихаючою силою перед вами можуть відкритися неймовірні можливості, і будь-якої хвилини може відбутися щось добре. Хоч би що траплялося у вашому житті, довіртеся Богові, сподівайтесь кращого, і все у вашому житті почне змінювати. Пропонуємо вашій увазі нову книжку «Джойс Майер. російською мовою. Сматріці в з надіждей. Щоб отримати книжку від нас як подарунок, заповніть заявку на нашому сайті на сторінці книжка місяця за адресою тридаблю або повідомте нам про це у будь-який зручний для вас спосіб. Зараз у мене за спиною відбувається щось неймовірне. Ці люди готують їжу, щоб віддати дітям у цьому місці, які приїдуть автобусом. Це діти, які зараз відчувають так званий непомітний біль. Вони голодні і не знають, коли їстимуть наступного разу. Взагалі 97% дітей у цьому районі харчуються за рахунок різних організацій. Ми дуже раді бути в змозі, допомогти їм. І показати любов Христа за допомогою їжі на виході з автобусу. Ми віддаємо їм їжу, щоб уже вдома вони могли попоїсти. Вони знатимуть, що їм є що їсти. Ця їжа дуже поживна, просто неймовірно, що у нас є можливість допомагати голодним дітям і бідним сім'ям яким дуже важко покривати навіть основні свої потреби разом з вами і з Божою допомогою ми можемо їм у цьому допомогти. Дякую за те, що берете у цьому участь. Для служіння Джойс Майєр ви означаєте більше ніж можете уявити. Ми цінуємо вас. Ми дякуємо нашим друзям та партнерам за можливість здійснення цього служіння. Тільки разом ми годуємо голодних, одягаємо бідних і несемо Євангеліє усім народам. Якщо ви бажаєте, щоб за вас помолились, хочете більше дізнатися про книжки й програми Майєр і стати нашим партнером, телефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Майєр.